Сьогодні у випуску масштабні податкові зміни в Податковому кодексі, нові правила для бізнесу та самозайнятих, податкові пільги, вимоги до зарплат та доходів, відновлення строків позовної давності, підготовка переліку виняткових посад для інвалідів, відновлення стажу без документів, мікрогранти для креативних бізнесів, податкові пільги, крипторинок, акцизні марки, аудит, а також майбутнє BankID. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка 7eminar.com. З вами щотижневий випуск новин, підсумки тижня про головні зміни в законодавстві. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити жодних новин. І додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Президент підписав закон номер 4536, який повертає податкові правила для бізнесу та громадян. Головна новина для ФОПів. Повертається квартальна звітність із ПДФО, військового збору та ЄСВ за працівників із розбивкою по місяцях. Значне полегшення – звільнення від сплати ЄСВ за себе, якщо будь-який роботодавець уже сплатив мінімальний внесок 1760 гривень, навіть через соціальну допомогу матерям із дітьми до 3 років. Нотаріуси теж переходять на квартальні розрахунки щодо угод купівлі-продажу, дарування та спадщини. Для учасників бойових дій з'явилася податкова знижка на оренду житла, а для енергетики і комуналки продовжили касовий метод до 2028 року. Під час війни касовий метод діятиме також для ренти на нафту і конденсат. До пакета увійшли й більш жорсткі правила. Нове експортне мито на сою та ріпак і нові вимоги до торговців підакцизними товарами. Зокрема, продавці алкоголю, тютюну та пального тепер зобов'язані платити працівникам не менше двох мінімальних зарплат, а у віддалених районах хоча б 12 тисяч гривень. У ФОПів без працівників мінімальний місячний дохід має бути від 16 тисяч гривень або 12 тисяч у селах. Інакше через 3 місяці ліцензія анулюється. Деякі норми закону набирають чинності вже з жовтня 2025 року, тож часу на підготовку обмаль і бізнесу доведеться швидко адаптуватися. Якщо маєте запитання з бухобліку, оподаткування, оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин.
З 4 вересня поновився перебіг строку позовної давності. Це означає, що борги, які ви давно вважали згорілими, знову в строю. Закон номер 4434 прибрав замороження, запроваджене на період ковід, карантину та воєнного стану. Тепер списати стару заборгованість можна лише після того, як пройде повний строк з урахуванням раніше заморожених днів. А поки готуйте бухоблік. Такі борги знову впливатимуть на витрати, доходи і оподаткування. Особливо боляче це може вдарити по високодохідниках. А якщо ви думали, що борг 2018 року відмучився, не радійте. Податкова вже чекає з калькулятором і, можливо, з перевіркою. Тож уже зараз радимо проаналізувати заборгованості з 2018 року і перевірити підстави для списання. Але не поспішайте, бо за хибне списання – штрафи. Не пропустіть 12 вересня безкоштовний вебінар «Зміни вересня 2025. Індексація, зарплати, нові правила податкових накладних та розрахунків коригування та позовна давність у дебіторці та заборгованостях». Усе найважливіше для бухгалтера за один етер. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. Мінсоцполітики готує перелік посад, які не враховуватимуть при розрахунку нормативу робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю. Це стосується робіт із важкими шкідливими чи небезпечними умовами, де за законом чи через неможливість розумного пристосування працевлаштування таких осіб неможливе. Відомство звернулося до органів влади з проханням у двотижневий строк надати пропозиції щодо відповідних посад і умов праці, підтверджені законодавчими нормами. Новий нормативно-правовий акт стане основою для вилучення цих посад із середньооблікової кількості працівників, спрощуючи роботодавцям виконання вимог закону номер 4219 та зменшуючи цільові внески на підтримку працевлаштування осіб з інвалідністю. При цьому більшість військових та правоохоронних посад до переліку не ввійдуть. Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроект номер 13335, який дозволяє критичним підприємствам оборонки наймати і бронювати військовозобов'язаних, у яких немає або неналежно оформлені військово-облікові документи. Навіть якщо людина не стоїть на обліку чи не оновила свої дані, має статус у розшуку. Її можна взяти на роботу і тимчасово врятувати від мобілізації. Але індульгенція обмежена, максимум на 45 днів і лише раз на рік. Паралельно законопроект змінює умови трудових договорів. Випробувальний строк для нових працівників теж обмежили 45 днями, а роботодавцю дали право без зайвих пояснень звільняти тих, хто за цей час не навів лад у військово-облікових документах.
Правки до другого читання мають розглянути найближчим часом, а значить, попереду ще гарячі баталії. Вижити в новому зарплатному сезоні з мінімумом стресу і максимумом знань допоможе вебінар 8 вересня «Бухгалтерські інновації осені під прицілом, лікарняні, декретні, виправлення помилок в зарплатній звітності, критерії бронювання та ідеальний військовий облік». Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. Через війну багато українців втратили документи про роботу. Якщо трудової книжки немає, а підприємство знищене або залишилося на окупованій території, стаж довести практично неможливо. Але депутати зареєстрували законопроект номер 13705, який пропонує нові правила. Підтвердити свій трудовий стаж за описаних обставин можна буде через суд. Громадяни, у тому числі учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та діючі військові, можуть довести стаж роботи навіть своїми особистими свідченнями. Також пенсійний фонд зобов'язують самостійно збирати інформацію з реєстрів без вимог до людей, нести довідки. Якщо закон ухвалять, постраждалі зможуть захистити своє право на пенсію навіть без жодного папірця. Це шанс відновити справедливість для тих, хто втратив документи, виконуючи свій обов'язок або тікаючи від війни. 2 вересня креативні підприємці можуть отримати серйозний фінансовий стимул. Уряд збільшив мікрогранти для бізнесу у сфері культури та креативних індустрій. Тепер фрілансери ФОПи можуть претендувати на 100 тисяч гривень, а для бізнесів, що створюють робочі місця, розмір гранту зростає до 200 тисяч гривень за одне робоче місце, 500 тисяч за співфінансування та 2 робочі місця і рекордний 1 мільйон для компаній, які співфінансують проєкт і створюють 4 робочі місця. Гроші можна витратити на будь-які творчі послуги, постпродакшн, редагування текстів і роялті. Це реальний шанс для дизайнерів, музикантів, майстрів народних промислів та інших творчих бізнесів отримати фінансування, створити робочі місця і вивести свої проєкти на новий рівень, поки конкуренти ще роздумують. Станом на 1 вересня 2025 року податківці оприлюднили нові довідники податкових пільг. Це довідники 130/1 та 130/2. Нагадуємо, довідники містять перелік пільг із податку на прибуток, плати за землю, ПДВ, акцизного податку, податку на нерухомість, місцевих податків та зборів.
Правильне декларування пільг у звітності допоможе вам уникнути проблем зі сплатою податків або зборів. При цьому можна відмовитися від використання пільг або перенести їх на майбутні періоди. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за прострочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці – на тиждень, місяць і навіть рік. Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроект номер 10225-д, що легалізує ринок криптоактивів в Україні та встановлює правила їх оподаткування. Закон передбачає можливість у перший рік одноразово легалізувати криптовалюту без необхідності доводити джерело її походження, сплативши 5% ПДФО та 5% військового збору. Це вузьке вікно дає можливість реально заощадити. Власники, які не скористаються такою можливістю, ризикують бути викритими пізніше із відповідними податковими наслідками – 18% плюс 5%. Щойно контролери виявлять зв'язок із криптогаманцем. Податки стягуватимуть із прибутку, а не з усього обороту. Тож важливим стане правильний облік купівлі і продажу. Якщо торги закінчилися в мінус, збиток можна перенести на наступні роки. Також доведеться декларувати всі криптодоходи. Постачальники криптосервісів мають стати на облік і щороку звітувати про операції з віртуальними активами, інакше отримають кількатисячні штрафи. ДПС запропонувала відкласти повний перехід на електронні акцизні марки ще на півроку. Замість жорсткого старту з 1 січня 2026 року бізнесу можуть дозволити маркувати алкоголь, тютюн і рідини для електронних сигарет як електронними, так і паперовими марками до 1 липня 2026 року. І лише з другої половини року. Виключно електронні. При цьому продукція, маркована паперовими марками до липня 2026 року, зможе залишатися в обігу до 1 липня 2027 року, а невикористані марки доведеться повертати. У законопроекті закріплено, що всі розрахунки з акцизного податку за такою продукцією відбуватимуться за старими правилами станом на 31 грудня 2025 року. Передбачені санкції за зберігання, транспортування чи продаж немаркованих товарів. Закон набуде чинності наступного дня після опублікування, якщо його ухвалять. Для бізнесу це означає перепочинок і час для адаптації, але й додатковий контроль з боку податкової. 10 вересня долучайтесь до безкоштовного вебінару «Роздрібна торгівля 2025. Облік, ціноутворення, надбавка, програмне РРО, трудові відносини та контроль». Усе, що потрібно знати бізнесу цієї осені. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео.
Уряд схвалив законопроект, який кардинально змінює правила роботи аудиторів та бізнесу. Йдеться про впровадження європейських стандартів у сфері аудиту та звітності зі сталого розвитку. Після ухвалення закону аудитори повинні будуть проходити атестацію, працювати за міжнародними стандартами, а окрема база у реєстрі аудиторів покаже, хто справді має право перевіряти звітність зі сталого розвитку. Законопроект також запроваджує чіткий контроль якості таких послуг. У підсумку вищі вимоги до аудиторів, більше прозорості та довіри з боку інвесторів, а для українського бізнесу прямий шлях до європейських ринків. Без такого апгрейду аудиту ні до грошей, ні до партнерів. Нацбанк готує масштабне оновлення правил роботи системи BankID. Зміни серйозні. Відтепер доступ до системи отримає ФОП. З'явиться нова послуга електронної ідентифікації, а від банків вимагатимуть посиленої багатофакторної автентифікації. Так, BankID стане не просто віконцем входу, а повноцінною схемою електронної ідентифікації з істотним рівнем довіри. Але й вимоги зростають. До банків щодо захисту даних, планів припинення послуг і контролю за користувачами, до самих користувачів щодо актуальності і конфіденційності даних. Заклади освіти зможуть користуватися системою безкоштовно. Наразі зміни винесено на обговорення. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.